Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами деякими думками. Днями я зустрів оператора, з яким колись працював на різноманітних спортивних подіях. Зйомок спорту у мене в житті було дуже багато. І він пригадав, посміхаючись: «Серега, а пам'ятаєш, коли ми з тобою знімали футбол, ти постійно хотів знімати падіння під час матчу?» І дійсно, було таке. Тепер я розумію, що такі кадри передавали напруженість гри і емоційний накал. Коли вдавалося відзняти падіння і що відбувалося потім, то обов'язково ці кадри вставляв в свій сюжет. І пам'ятаю, що спіймати такий епізод було надзвичайно складно. І взагалі знімати спорт – особливе мистецтво. Якісна відеозйомка спортивних подій вимагає операторського досвіду, і він формується через велику кількість зйомок і, звичайно, помилок. Оператори, які знімають футбол, хокей, баскетбол та інші види спорту, набивають руку роками, і відсоток їхнього браку знижується поступово. Адже камерамен не встигає за польотом м'яча чи шайби. Він може не одразу відчути, в який момент буде удар по м'ячу, полетить він в ворота або зачепить ногу гравця і відскочить в інший бік. Треба встигати і гру показати, і емоції, і результативні удари, тобто голи. Звичайно, на спортивних трансляціях багато камер, і у кожного оператора з групи є своє завдання. Крупність плану, реакція тренера на подію, забиті голи і так далі. Але коли оператор один, його завдання набагато складніше. Важливим є вибір позицій під час гри. Від того, де буде стояти оператор, залежить результат. Правильним буде часта зміна позиції, тоді зйомка буде різноманітною, об'ємною і складе враження багатокамерного відтворення події. Як і в будь-якій зйомці, в спорті теж треба шукати обличчя героїв, а рух бажано ловити на себе. І, звичайно, потрібні емоції. Можливо, саме тому я намагався відзняти падіння. Гарних вам зйомок! З вами був Сергій Поліщук. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і додавайте свої коментарі. Пока!